Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо з вами неймовірно смачний рецепт на пательні з яблуками, з фініками, з грушею. Дуже простий, але дуже смачний рецепт. Тож берімось до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне середнє яблуко, в мене досить велике, будемо його очищати, шкіру не очищаємо, чистимо тільки серединку і зараз будемо його нарізати, покажу на які шматочки. Починаємо нарізати яблуко, зараз покажу на які шматочки. У мене на каналі є багато рецептів пирогів на пательні з різними начинками, я вже навіть готувала з яблуками, але цей просто неймовірний. Приготувавши раз, ви точно приготуєте його вдруге, тож додивляйтесь відео і напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось на такі шматочки нарізаємо яблуко. Якщо ви ще не підписалися на мій кулінарний канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок це дуже класно, всім вам дякую за ваші коментарі. Все, яблука ми нарізали ось на такі шматочки. Тепер беремо пательню, застеляємо її пергаментом, трішки дно змащуємо маслом або олією, або маргарином. Дно пательні посипаємо трішки цукром і зараз будемо викладати наші яблучка. Взагалі обожнюю рецепти пирогів на пательні, а особливо коли немає світла, а хочеться чогось солоденького, саме то. Звичайно, надіємося, що світла у нас буде побільше, але цей рецепт супер, ділюся з вами, можливо, також приготуєте і посмакуєте. Починаємо викладати яблука, будемо викладати їх так по колу. Краще, коли яблуко, звичайно, менше, воно тоді гарніше буде виглядати, на смак, звичайно, не впливає, але на вигляд впливає. У мене пательня двадцять шість сантиметрів. Ось так ми викладаємо наші яблука, все гарненько рівномірно розправляємо і поки що пательню будемо відставляти. Все, відставляємо на бік, починаємо готувати тісто. Нам буде потрібно два яйця. Даємо цукор, я додаю сто грам, ви додавайте цукор за смаком. Даємо щіпку солі для балансу смаку, беремо вінчик і починаємо перемішувати до однорідної структури. Плюс цього рецепту, що нам не потрібно міксера. Все добренько перемішали, додаємо олії шістдесят мілілітрів, знову перемішуємо вінчиком. Я буду додавати кефіру двісті мілілітрів. Я завжди готувала пироги на пательні з сметаною, цього разу готую з кефіром, теж буде неймовірно смачно, буде смачненький, пухкенький, тому продовжуємо готувати. Перемішую міксером і зараз будемо додавати борошно.
Додаємо борошно двісті п'ятдесят грам, звичайно, борошно я просіяла. Звичайно, додаємо одну чайну ложку розпушувача. Беремо вінчик, починаємо перемішувати, замішувати тісто. Все, наше тісто готове, по структурі воно має бути як густа сметана. То відставляємо на бік, у нас залишилися яблука, починаємо їх нарізати на маленькі кубики. Яблука ми вже майже нарізали, наші нарізані яблука додаємо до нашого тіста. Знову відставляємо на бік. Нам буде потрібна груша, у мене половина великої груші, можете додавати цілу. Якщо не любите грушу, не додавайте, теж без неї буде нормально. Продовжуємо готувати. Грушу ми вже нарізали, грушу додаємо до нашого тіста з яблуками і поки що знову відставляємо на бік. Відставляємо на бік, нам будуть потрібні фініки, декілька штук, я в мене п'ять таких досить великих, нарізаємо на кубики. Можете додати більше фініків, можете менше. Друзі, обов'язково додайте фініки, вони додадуть зовсім інакшого смаку. Звичайно, якщо ви не любите фініки, то не додавайте, це вже за смаком. Нарізані фініки додаємо до наших яблук, груші і тіста і будемо це все ретельно перемішувати. Наше тісто готове, тепер беремо нашу пательню, де вискладені наші яблука, і починаємо поверха нашим тістом це все заливати.
Зараз гарненько це все рівномірно розрівняємо. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Всім вам дякую за ваші перегляди та вашу підтримку. І будемо випікати на маленькому вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин під кришкою. За двадцять п'ять хвилин будемо перевертати на другу сторону. Бачите, тісто вже так схопилося, воно вже твердувате. Перевертаємо на другу сторону. На другій стороні готуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, ще трішки зараз будемо смакувати. Чайник вже ставиться, робимо чайок і зараз будемо пробувати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Зараз посмакуємо всім, хто їсть, всім смачного. Обожнюю ці пироги на пательні, вони завжди гарно виходять, завжди файно смакують, всім смачного. Подивіться на цей пиріг, він просто неймовірно смачний. Яблучка, як джем, фініки додали свого смаку, теж дуже смачно. І груша віддала свій смак, він дуже гарно приготувався, зараз будемо смакувати. Я від душі вам рекомендую, спробуйте, приготуйте цей пиріг, він дуже-дуже смачний, нічого складного, доступні інгредієнти, смакота смакотою, готуйте, смакуйте, не пошкодуйте. Простий, швидкий, файний рецепт. Домашній пиріг на пательні. Я дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.